Всім привіт! Сьогодні той самий день, коли я зібралася з силами, щоб і розповідати, і показувати, як провести ультразвукову чистку своїми лапками удома. Чому я розповідаю? Ну, тому що зараз всі апарати, вся космецевтика доступна кожному. Не кожен може сходити до косметолога. Але я вам скажу зразу, закупити і апарат, і космецевтику для ультразвукової чистки це буде набагато дорожче, ніж сходити один раз до косметолога. Потім, звичайно, це все окупиться. Це <laughs> перший нюанс. Другий нюанс – це те, що зі своєю шкірою ви повинні бути дуже обережними і не поспішати. Тобто у вас повинен бути час і настрой. І друге – це не нашкодити своїй шкірі. Тому я зараз буду показувати так, як я проводжу зі своїми клієнтами. До речі, ви відоси можете подивитися, як це проходить у мене у кабінеті. І буду говорити, який етап обов'язковий, для чого він потрібен, який можна упустити. Для ультразвукової чистки нам потрібен ультразвуковий скрабер. Ультразвукових скраберів зараз дофіга та більше. <laughs> Який обрати? Принцип дії ультразвуку у портативних домашніх скраберів, він однаковий. Відрізняються скрабери по ціні та по якості матеріалу, по якості пластика і по якості оцієї ультразвукової лопатки, яка буде чистити вашу шкіру. Тут ви обираєте той варіант, який найкраще вам. Плюс ергономічність, тобто вам удобно, зручно тримати у руках. Круто, якщо він портативний, без шнура, але є і зі шнуром, я таким користувалася на навчанні, він не дуже зручний, тому що шнур тягнеться, але до нього можна звикнути. Плюс, коли я використовую у комбайні ультразвук, комбайн – це така велика машина, <laughs> яка для домашнього догляду точно не купується, але вона трішки, мощність у неї більша, ніж у портативного. Портативний скрабер створений для того, щоб ви самі собі не нашкодили. Для домашнього догляду. У мене Zemits. Коли ви купуєте будь-який ультразвуковий скрабер, вам до нього обов'язково запропонують весь набір, який потрібен для чищення обличчя. Що вам потрібно з космецевтики? Дивимося. Перше, вам потрібно очистити шкіру обличчя. Я буду використовувати цей гель для очисник для глибокої очистки шкіри. Ну, тобто, зазвичай я для своєї сухої, чутливої шкіри використовую або пінку, або молочко, або суспензію, флюїд.
Але мені зараз потрібно дуже так гарно почистити шкіру до скрипу. Тому я можу використовувати лосьйон для очищення, гель для очищення, от будь-що, що очищує шкіру на такому хорошому рівні. А далі, ось, до речі, Земіц в наборі до скраберу і був цей тонік. А якщо ми умиваємося, змиваємо цей очисник наш водою з-під крану, ми обов'язково використовуємо тонік для того, щоб всі шкідливі речовини, які вміщає собі вода з-під крану, ми їх нейтралізували. Але якщо я <laughs> лічно, особисто, умиваюся чищеною водою, то я тонік використовую дуже рідко. Так, ми умилися. Далі той етап умивання – це обов'язковий етап. І добре помили свої лапки, руки. Можете використовувати перчатки, можете не використовувати. Простір протріть, все повинно бути чистим, тому що ми будемо відкривати нашу шкіру, і як хороші речовини з космецевтики в неї будуть глибше проникати, так і погані <laughs> речовини з оточуючи його середовища також можуть проникнути. Тваринок максимально далеко від себе. Так, ми умилися. Далі наступний етап. Я використовую лактоензимний гель. Він може бути такий, він може бути гель детокс, також ензимний. Бачите? Ензими – це такі кислоти, які дуже лайтово нам очищують шкіру. Тобто гелем ми очистили бруд, ензимами ми прибрали ороговівші частинки шкіри і відкрили собі шлях до клітин шкіри. Очищення за допомогою лактоензимних засобів не обов'язкове. Але у кабінеті я його використовую, дуже мені сподобався оцей PL, тому що він ще й освітляє. Очистили шкіру. Далі у вас повинен бути гель холодного гідрування. Як бачите, до скрабера, де гель Open Skin. Він може називатися по-різному, але назва єдина – гель холодного гідрування. Взяла на пробу, дуже мені сподобався Anubis, гель холодного гідрування з алоє вера. Їх дуже багато, їх асортимент повинен бути індикатор, що це гель холодного гідрування. Що робить гель холодного гідрування? Він працює по типу, знаєте, такої водяної бані.
Зараз ми лице своє над паром не розпарюємо. Чому? Тому що це дуже травматично для нашої шкіри. І в домашніх умовах, якщо ми розпаримо своє лице над паром і потім будемо його чистити, видавлювати, ми можемо дуже сильно травмувати свою шкіру. Тому <laughs> люди вже давно придумали гель холодного гідрування. Він не так дорого коштує. До скраберів в наборі зазвичай він йде. Якщо не йде, можна загуглити, купити. А що він робить? Він за допомогою, ви наносите гель на обличчя десь на 15-20 хвилин. Цей гель ви посилюєте дію або плівкою, або є така маска-плівка, також її надягаєте. Це вам такий ефект також такого розпарювання зробить. Гель холодного гідрування, він розпушує нам верхній ороговівший шар шкіри. Вибачте, я буду перекладати ще в своєму мозку, трішки тормозити. Він розпушує верхній ороговівший шар шкіри і допомагає ультразвуку за допомогою тому, що ультразвук діє на мембрани клітини, стінки клітини, виштовхувати бруд, підшкірне сало, грязюку, все, що у нас зібралося. Тобто гель холодного гідрування проникає глибоко у шкірі, розпушує роговівший шар, зв'язує бруд, підшкірне сало, все, що потрібно видалити, вичистити. Після гелю холодного гідрування ми приступимо з вами працювати скрабером. Вам потрібні будуть або серветки, або ватні диски. Після всього цього рекомендовано протерти шкіру хлоргексидином, але я дивлюся на стан шкіри клієнта, а зараз у нас шкіра обезвожена, і тому хлоргексидин ми не використовуємо. Ми використовуємо тонік, протерли шкіру тоніком. Якщо ви знаєте, що ви живете з тваринами, є ризик того, що вам у шкіру може щось потрапити, ви можете, звичайно, протерти. Але хлоргексидин ми дуже рідко використовуємо, тому що він дуже сильно зневоднює шкіру. А навіщо нам зневоднена шкіра? А після того, як ви провели очистку, далі етап на ваш вибір. Якщо ви купуєте набор зі скрабером, вам дадуть отаку масочку, яка звужує пори після чистки, яка має антибактеріальний ефект і яка вам закриє процедуру.
Ви можете після чистки, ось, наприклад, індивідуальний такий пакетик на разову процедуру провести пілінг. Ви можете після чистки провести карбокситерапію, все, що вашій душі завгодно. Але робити це правильно. Після чистки, будь ласка, зазвичай стандартно, класично робимо масочку собі, змиваємо, наносимо крем з SPF, якщо це день, або просто крем. І все, руками шкіру не чіпаємо, тваринок до обличчя не притуляємо, а в бані, в сауни перші 3 доби не ходимо, не загоряємо і в общественні місця також ми не ходимо чужими полотенцями, рушниками, простирадлами не користуємося. І також важливо замінити рушники, що ж таке, або замінити наволочку або постільне білизну. Ну що, я пішла вмивати шкіру і готувати до етапів чистки. І так, я умилася, просушила обличчя рушником, і далі у мене ензимний пілінг. Я буду використовувати сьогодні цей від PL, тому що він мені подобається тим, що він відбілює і готує шкіру до сприйняття інгредієнтів космецевтики. Так, поки чищу, я розповідаю. Ви закладаєте собі 45 хвилин, годину на чистку. Ви нікуди не поспішаєте, тому що шкіра не любить, коли з нею поводяться у спішці, у такій манері грубо. Все робимо ніжно і ефективно. Цей етап з ензимним пілінгом можна пропустити, але він дуже приємний, тому я його пропускати не буду. Зазвичай по пілінгу я роблю собі такий масажик. І собі, і клієнтам. Це дуже такий приємний етап. І тому, коли ми хочемо зекономити час, але нам потрібен і масаж обличчя, і декольте. Не забувайте, що у вас ще є і шия, і декольте, і руки. Якщо ви робите це діло без рукавичок, тоді руки також участвують, приймають участь у масажі, то ми робимо собі приємне. Як робиться масаж? Є таке поняття по масажним лініям. Що таке масажні лінії? Є у нас периферія, є у нас центр. Периферія – це у нас бочка наші, вушка, центр – це ось носик. Беремо і ось так от проводимо. Беремо ось так от проводимо. Там, де носик, ви можете трішки пом'яти, Почистити, але головна умова того, що ви не повинні дуже сильно тягнути шкіру, дуже сильно нажимати на шкіру. І по одній лінії ви проводите від 2 до 3 разів, щоб не травмувати свою шкіру. Так, я зараз роблю цей масажик. Це в мене займе 10 хвилинок. Якщо цікаво, пишіть коментарі, зніму відео, як провести масаж вдома і чим. І зустрінемося з вами на наступному етапі. Я змила лактоензимний крок, і він не обов'язковий, можна просто митися. І далі у нас етап, який обов'язковий, це нанесення геля холодного гідрування. Я хочу цей наносити, тому у мене він зручний у тюбику. У кого у коробці, краще руками туди не лізти, а використовувати таку лопатку. Гель холодного гідрування. Він такий прозорий, буває різного кольору. Я буду наносити руками. Можна наносити пензликом, але він густий, це не дуже зручно. Можна наносити шпателем. Зазвичай я використовую для клієнтів шпатель або руки. Гель холодного гідрування треба нанести таким густеньким-густеньким шаром, бачите, на шкіру, щоб він аж залишився, ось так, не шкодувати його, тому що ми будемо працювати скрабером по цьому гелю. Наносимо на все обличчя, я ще наношу на шию. На декольте я не буду наносити, тому що сьогодні я не буду чистити декольте. Зону декольте я чистила нещодавно, десь раз на тиждень, на півтора скрабом для тіла. Але ось шию, це дуже така ніжна тут у нас шкіра, ви знаєте, а скрабом для тіла я не чищу, як і обличчя. Тому я наношу на шию, будемо чистити обличчя, лобик, на лоб ще треба. Гель холодного гідрування, він такий приємний, може трішечки пощіпувати, це нормально. Якщо ваша шкіра покривається червоними цятками, йде алергія і дуже боляче, ви це все змиваєте, це значить, що почалася алергічна реакція, вам цей гель не підходить. Ми беремо маски, такі дуже зручні є, або харчову плівку, яка є у хозяюшок на кухні, або у тих, хто займається ліпкою або малюванням, як я. І покриваємо обличчя. Плівка для маленьких китайських личок.
Шию я не буду покривати, тому що ніжна шкіра, у мене ще й суха, чутлива, тому вистачить і такого. І спочатку я буду чистити обличчя, тому витримка для шиї буде трішки більша. Чи можна без плівки? Можна без плівки, але плівка вам допоможе трішки прискорити час і збільшить ефект дії геля холодного гідрування. Так, 15 хвилин витримуємо і зустрічаємося далі. Так, ну що, 15 хвилин пройшло. Ми беремо скрабер. Дивіться, у всіх скраберів лопатка, вона така трішки ізогнута. Оцим, якщо ми хочемо, щоб щось у нас у шкіру впіталось, тоді сиворотку або якийсь концентрат ми можемо використовувати фонофорез. Це така лопатка, коли ми шкіру будемо ось так гладити. Якщо ми чистимо, то лопатка ось цим таким кінчиком буде униз. Ми будемо щищати. Ультразвук нам дає і механічну чистку, ми щищаємо ороговівші частинки, і ультразвукову чистку, яка допомагає нам і робити антибактеріальний ефект, і почистити дуже добре пори завдяки гелю холодному гідруванню. Зараз зніму, то мені заважає. І все. І починаємо чистити. Так, включаємо скрабер. Є чарочка але у кінці та серветка. Дуже шкода чутлива і суху. Хочеться подивитися, якщо ви капнете бачите, такою хмаринкою розпиляється. Що це значить? Я буду чистити і розповідати, що за допомогою ультразвукової чистки, серветку треба було, у нас відбувається ультразвукові дії працюють клітин шкіри, а там у нас вже гель холодного гідрування і виштовхує гель холодного гідрування, він дуже і почищає. Говорять, що ультразвукова чистка може нормалізувати саловиділення. Але ж ви розумієте, якщо внутрі у вас заложено одне, то ніяк ультразвук не допоможе. Але хочу прочитати нормалізувати як чистити. Ми Йдемо по масажним лініям, або ще говоримо проти росту волосся. По масажним лініям це у нас обличчя, це і до вушної лінії проводимо. По одній лінії ми можемо провести до 3 разів. Я проводжу 2, ви можете 3, очищаю носик і Готуйте собі дзеркало, і відповідно на обережно по одній лінії розносимо поступово волосся. Робимо два такі масажні лінії. По одній лінії проходимося до 3 разів. І після масажної лінії повертаємося до Масаж скрабером повинна бути зроблена вже не однією. Процес дуже приємний. Знаєте, зараз приємно та очищає. По одній частині обличчя і по іншій частині. Дуже обережно виконуємо по вона у нас будете бачити такі частинки. Це все стало. Головне, щоб нам нічого не заважало волосся. Носик ви можете збільшити. Якщо ви художник, Прибираємо залишки. І легесенько. Дивіться, після чистки ультразвуковий скрабер ви протираєте серветкою, і ви можете далі зробити собі або карбокситерапію, або пілінг, або просто маску. Але у вашому скрабері ще є ось така лопатка. Якщо її отак підняти доверху, і можна проводити по шкірі ось так гладячи. Ця лопатка називається іоно- або фонофорез. За допомогою ультразвукових коливань він вбиває, тому що ми іншою стороною йдемо по обличчю, корисні речовини сиворотки. У вас вдома точно є сиворотки, <laughs> я знаю, або флюїди. Ви можете її нанести, включити режим фонофорезу. Він буде такий у вас, бачите, такий як безперервний ток, непрерывний ток. І цим вбити собі у обличчя сиворотку. Вона краще усвоїться клітинами шкіри. Мені дуже подобається для своїх клієнтів, прям топчик, називається Demax Acne Stop Serum. Він з азелаїновою кислотою, він і зменшує висипи, і швиденько ті висипи, які на обличчі є, лікує. Тому для своїх клієнтів я його використовую, у кого є висипи. Собі я буду спробую від Beauty Mediteria. Мені дали на пробу таку сиворотку, називається антистрес, з чіа, з авокадо, з розмарином, з оливковою, з оліями. І зараз нанесемо її.
Взагалі, сиворотки для домашнього догляду у вас будуть такі піпетки. Вони можуть бути як кремообразні. Ось я зараз тестую. Для мене це неожиданность. Сиворотка, серум. Це ж серум, серум. Кремообразна. А є такі, як маслянисті, є гелеобразні. Ну, яка вам подобається, ту собі і наносите. А ми зараз будемо боротися зі стресом. Ось сюди на декольте також собі нанесу. Так, сиворотку нанесла, ручки витерла. Собі фонофорез і лопаткою точно так же по масажним лініям. По одній лінії 2-3 рази, ось так проходжу і вбиваю сиворотку у клітини шкіри. Ось таким ось чином по обличчю. Я зараз вам швиденько показую, бо вже і так затягнула. Бачите, лопатка у мене йде ось таким чином, я глажу свою шкіру, дуже обережно з нею поводжусь. Кидаємо сиворотку. По шиї ми йдемо ось таким чином, тут сюди повертаємо, ось таким чином спускаємося. Це дуже така приємна процедура. Після сиворотки ми використовуємо маску, яка звужує пори. Етап сиворотки, звичайно, ви можете пропустити, але маску, яка звужує пори і закриває вам процедуру, тому що зараз шкіра відкрита і готова до сприйняття як хорошого з космецевтики, так і поганого з оточуючого середовища, тому треба закрити процедуру. Можна використовувати, ну, наприклад, ось каоліни трави маска, можна використовувати просто ревіталізуючу з глини, дивлячись, яка у вас шкіра. А ті клієнти, які хочуть боротися зі зморшками, є навіть маска, яка усуває зморшки. Зараз її принесу. Ось, наприклад, така глиняна масуля Miracle Skin з ліфтинг-ефектом. Це для вікової шкіри, хто хоче трішки підтягнути. І також глина у нас звужує наші пори і після чистки прекрасно справляється. Я собі нанесу цю маску, покажу якраз вам. Бачите, виглядає як глина. Тобто варіантів у вас безліч. Є маски, які прям йдуть зі скрабером. Їх також можна використовувати. Нанесла собі масочку. Зазвичай я тримаю масочку 10-15 хвилин. Ви відчуваєте, як вона застиває, стягує шкіру і починаєте її змивати. Не забуваємо про нашу шию.
Ходимо 15 хвилин. Ну що, глиняну маску я змила. Далі, якщо у вас жирний тип шкіри, або є висипи, або ви вмиваєтеся водою з-під крану, ви обов'язково тонізуєте свою шкіру і наносите крем. Бажано брати крем з SPF. Я беру з SPF 20-25, бо зараз зима, я на вулицю не збираюся. Наносите крем на обличчя і таким чином закриваєте процедуру. Буде приємно. Шкіра така у нас приємна на дотик, дуже так м'якенька і чистенька. І висипи, які у мене ось тут були, вони трішки навіть під, як це сказати, <laughs> українською мовою, підзажили. Ось. Всім дякую за перегляд. Якщо будуть питання, пишіть, буду вдячна за, як там, <laughs> лайки і підписки. Всім гарного дня!